Вибачаюся, перебили. Так от, по цим документам, довідкам, наданим Ільченком відносно трьох гравців, працюючим у нього, з його слів, на ФОП Ільченко, виникли сумніви в достовірності наданої інформації. Зокрема, начальник команди УТК, хочу зразу сказати, людина, яка є, як в народі кажуть, кадровик з величезним досвідом на великих підприємствах, який має величезний досвід роботи з різною документацією кадровою, він в тій приватній переписці казав, що тих людей не коментує, він, зокрема, сказав, що в разі, якщо буде підтверджено, що ці гравці є дійсно там працюючими і так далі, все достовірна інформація, він публічно вибачиться. Після цього УТК, значить, 12 травня надіслало офіційного листа на ЧОАФ. Значить, я його процитую. Зараз, з вашого дозволу, прочитаю з екрану. Надані паном Ільченком ОБ довідки про доходи з печаткою ФОП Ільченко ОБ про працевлаштування деяких футболістів ФК «Шевченків край» на умовах сумісництва не можуть бути розцінені як саме такі, що підтверджують їх фактичне трудовлаштування у ФОП Ільченко ОБ. З метою чіткого розуміння, що нижче вказані футболісти є працівниками фізичної особи підприємця, просимо, щоб ФК «Шевченків край» надав офіційні документи в дужках податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплачено на користь платників податків фізичних осіб, і сум утримано з них податку, а також сум нараховано єдиного внеску за найманих працівників електронного кабінету платників з відмітками контролюючих органів про прийняття. Квитанція номер 2, там така існує. Щодо працівників-сумісників Пащенко Артема Євгенійовича, Скорохода Олександра Сергійовича, Поліщук Дмитро Сергійовича, з якими в подальшому матиме змогу ознайомитись представник ФК УТК. Також в листі від нашого клубу є прохання оприлюднити на сайті ЧОАФ, зверніть увагу, з першого кроку, тлумачення поняття футболіст не Черкаської області та документи на вище перерахованих гравців ФК «Шевченків край». Як бачите, з перших наших кроків ми хотіли відкритості цього, як і будь-яких інших процесів в обласному футболі. Яка крамола в тому, що написали з сторони УТК? Упускаю всі ці питання, але зустрівши повне ігнорування з боку, значить, УТК порішати це питання, ЧОАФ були вимушені надати офіційну відповідь. Це став лист номер 96 від 14 травня на адресу начальника ФК УТК Ярослава Середи від ЧОАФ. Цитую. За результатами Вивчення наданих матеріалів та з урахуванням відсутності доведеного факту відношення ФОП Ільченко ОБ до команди Шевченків край, ЧОАФ вважає недоведеним їхній статус як футболістів, які не підпадають під обмеження, передбачені пунктом 1 постанови про статус футболістів-аматорів Черкаської області від 11 квітня 2025 року. У зв'язку з цим позбавити зазначених гравців статусу футболіста-аматора Черкаської області згідно регламенту чемпіонату Дефенда Ліга, першості Тевіта Ліга та Кубка Черкаської області з футболу 2025 року серед аматорських команд. І так, по цьому листу. По-перше, ЧОАФ відматує назад, і тепер ці футболісти вже є оці пресловуті легіонери. Але важливий момент. Іде підміна понять, маніпуляція. Приймають рішення вважати їх легіонерами, тому що от дивимося на цей лист ЧОАФ, що не доведено, що ФОП Ільченко є там в структурі ФК Шевченків край. Не треба, щоб футболісти працювали в структурі футбольного клубу або підприємства, яке належить футбольному клубу. Треба, щоб вони працювали на території Черкаської області. Не обов'язково ФОП Ільченко ОБ має бути в структурі Шевченкова краю або футбольного клубу Шевченків край, або мати якесь пряме відношення до нього. Не про це йшла мова з сторони ФК УТК. Чогось далі, що КДК, ЧОАФ, що далі у переписки, тупо ігнорувалося подальше питання з боку УТК про цих трьох гравців. Справа в тому, що якщо вони дійсно там працюють, в Черкаській області, зокрема ФОП чи Ільченко ОБ, питань нема, вибачається Середа, тепер я говорю, що і вибачуся і я. Якщо надана при заявці на цих гравців неправомірна інформація, то випадково чи не випадково, я не вправі про це говорити, я не суд і не прокурор. Справа в тому, що тоді ця помилка, умисна чи неумисна, має чиєсь конкретне ім'я. Того, хто подав якусь неправильну інформацію, і того, хто при заявці не перевірив її або заявив цих гравців. Не може просто так зникнути це питання. Чого ЧОАФ це питання нівелює. В подальшому по цим трьом гравцям наче УТК не питало. В рішенні КДК, про яке я, з якого я почав запис, про це слова більше жодного немає. Але ЧОАФ в цьому ж листі говорить, що навіть з урахуванням, що цих три чоловіка вже є тепер легіонерами, на полі у Шевченкова краю було не більше шести легіонерів. Шість. Ну і все, ЧОАФ вирішили, що справа закрита, розходимося, ну але трішки поспішили. Значить, 15 травня 2025 року голові ЧОАФ, на голову ЧОАФ Андрія Вячеславовича Полтавця від ФК УТК було надіслано такого листа. Далі цитата.
З метою повного та всебічного розгляду вищевказаної ситуації навколо участі гравців у матчі першого туру чемпіонату Черкаської області серед аматорських команд Дефенда Ліга додатково просимо повідомити про статус футболіста ФК «Шевченків край» Харріса Джорджа в розумінні постанови про статус футболістів-аматорів Черкаської області від 11 квітня 2025 року, тобто чи має він статус футболіста-аматора Черкаської області, чи футболіста-аматора не Черкаської області. Усі посилання різних сторін про наявність посвідчення учасника бойових дій як підстави для визначення статусу футболіста-аматора Черкаської області, на нашу думку, не можна брати до уваги, так як, тут увага, всі учасники чемпіонату Черкаської області серед аматорських команд Дефенда Ліга мають керуватися виключно офіційними документами ЧОАФ, постанови, регламенти тощо. Постановою про статус футболіста-аматорів Черкаської області від 11 квітня 2025 року, помните, ЧОАФ на неї апелювала, пунктом 1 не передбачено підставу наявності статусу учасник бойових дій для класифікації футболіста-аматора Черкаської області. Продовжую цитувати лист. ПОСП Уманський тепличний комбінат надається значна та системна допомога різним підрозділам Сил Збройної оборони України. Я не буду називати суми, великі суми, тут не про суми. Станом на 15 травня 2025 року Уманський тепличний комбінат, з нього мобілізовано до лав ЗСУ 33 працівники, 5 працівників вже загинуло на фронті, виконуючи свій громадянський обов'язок, захищаючи незалежність України. Всі ми дуже вдячні ветеранам, учасникам бойових дій за можливість жити в незалежній Україні, за можливість проведення будь-яких спортивних змагань. Звісно, увага, ініціатива щодо участі гравців, які є ветеранами війни, учасниками бойових дій в чемпіонаті, першості та Кубку Черкаської області, викликає лише схвалення та підтримку з нашого боку. І ми за те, щоб такі кроки були прописані у відповідних документах, які регламентують порядок проведення змагань. Ще додам, з числа гравців футбольного клубу УТК 8 чоловік воюють, воювали, воюють в різних підрозділах Сил оборони України. 8. До слова. Опускаю різні там словеса, там пан Кочергін вже апелював, що він відправив нашого листа на УАФ, мовляв, поскаржився старшим, там зараз вам розкажу, там і так далі, тому подібне. Значить, виявляється, з їхніх слів, що УАФ була рекомендація внести такий пункт в регламент. І тут питання вже далі, прохання до Олексія Ільченка, представників ЧОАФ і всіх інших, не маніпулювати. УТК, футбольний клуб УТК, тим паче комбінат, ні я, ні Середа, ні будь-хто не є проти того, щоб учасники бойових дій приймали участь в цьому матчі чи будь-якому іншому матчі. Я взагалі за те, щоб в будь-яких змаганнях вони приймали участь максимально для реабілітації після війни або після участі в бойових діях. Справа в тому, що просто хтось не вніс цей пункт в регламент, якщо це була ініціатива УАФ, то чому в ЧОАФ її не внесли в регламент? УТК стала ініціатором внесення всього в регламент. І при заявці Шевченкового края хтось, не виконавши рекомендації УАФ, не внісши це в регламент, порушив той регламент, який самі ж прийняли. Представник Шевченкового краю, заявляючи це, знав він чи не знав, теж порушив регламент, про гравця не трогає, він там не знав, його це не цікавило. Того більше, якщо на той момент існував такий регламент, ніхто не забороняв Шевченкову краю, як і будь-якій іншій команді, цього гравця випустивши в числі тих, хто дозволених на той момент там 6 чоловік, значить, так званих легіонерів. Звертаємо вашу увагу, не забуваємо про тих три гравці, які поки що не зрозуміло, як вони працювали в ФОП Ільченко ОБ, і відповідно на території Черкаської області. Значить, 19 травня прийшов лист з ЧОАФ на ФК УТК. Відповідь на це. Значить, дякую вам за звернення та активну позицію щодо дотримання нормативних документів, що регламентують проведення змагань Черкаської обласної асоціації футболу. Не забуваємо, що ЧОАФ позиціонується як власне, єдина організація, яка тут може проводити монополіст тут в плані організації цих змагань. Тому з неї спрос такий. Повідомляємо, що лист ФК УТК від 15 травня було розглянуто керівництвом ЧОАФ. Погоджуємося, що діючі редакції регламенту чемпіонату Черкаської області серед аматорських команд Дефенда Ліга на 25 рік відсутнє чітке положення, не чітке, там взагалі воно відсутнє, щодо участі гравців зі статусом учасника бойових дій та їх класифікація як футболістів-аматорів Черкаської області. Це справді є технічною неточністю. Вибачте, це помилка. Хтось її допустив. Кожна помилка має прізвище та ім'я. Раз. По-друге, порушив хтось регламент. Він написаний, він є. Враховуючи актуальність, важливість питання, найближчим часом проєкт відповідних змін буде підготовлений. Да, потім ЧОАФ розіслало опитування по командам і потім прийняли виконкомом поправку до регламенту. Але на момент проведення матчу було порушено діючий на той момент регламент. І того ми маємо 7 гравців. Значить, відповідно, далі цитата. Значить, бо ще був лист від 20 травня від УТК на ЧОАФ. Даною відповіддю ЧОАФ від 19 травня номер 97 чітко визначено, що в діючій редакції регламенту назва повна, відсутнє положення, не розмите, а відсутнє щодо участі гравців з учасником статусом УБД та їх класифікації футболістів аматорів Черкаської області. ЧОАФ в цьому листі, ми його цитували тільки що, повідомляє про подальше винесення на розгляд, винесли, розглянули, прийняли. ФК УТК повністю підтримує позицію ЧОАФ щодо актуальності і важливості питання всебічної підтримки військовослужбовців, які захищали чи захищають територіальну цілісність нашої держави. Прохання не маніпулювати. Набридло вже це. Зокрема, через їхню участь в змаганнях обласного рівня. Підміняють поняття в ЧОАФ і Олексій Ільченко. Тобто, бачите, про що писалося в УТК. Значить, на нашу, значить, підстава, значить, однак, посилання на даний факт як підстава порушення діючих регламентів документів ЧОАФ, на нашу думку, є неприпустимими, так як ніхто не заважав Шевченковому краю задіяти у вище вказаному матчі учасника бойових дій з дотриманням чисельності легіонерів, які було передбачено на той момент 28 пунктом 28 розділу 3 регламенту. Значить, здається, все. Ні. Рішення КДК розглянули все там про Харріса. Виріш порушень не побачили. Про тих три непонятних довідки не розглядалося, принаймні в рішенні КДК про це не говориться. Виникає зараз питання: а всі члени КДК, які голосували, отримали всі листи, наприклад, з боку УТК, відповіді, всі документи, усі довідки, які там Шевченків край надавав, чи ні? Якщо отримали, то це є одна справа. Свідомо члени КДК приймали те або інше рішення. От, зокрема, це. Якщо не отримали, хто не надав цю інформацію? Значить, подальшому, значить, статтю всю не хочу перечитувати. Значить, ще є один момент. У 2012 році саме я, так доля склалася, був інспектором, делегатом, як зараз говорять, асоціації, тоді Федерації футболу Черкаської області, на матчі чемпіонату області у Шполі, де місцева команда ЛНЗ приймала МФК Христинівку. Гості перемогли 2-0. В кінці матчу тренер команди МФК Христинівка Віктор Мітасов помилився з заміні, випустив гравця, який перевищив ліміт на легіонерів. Христинівка моментально спохватилася. Гравець успів зробити 2-3 кроки по полю, там лічені секунди, там в межах 3, 4, 5 секунд. Його витягнуло назад, він не грав взагалі, він не трогав м'яча. Да, він вийшов на поле. Так от, тоді команда ЛНЗ написала протест. Вона хотіла буквально дотримання регламенту. Очолював ту команду тоді клуб Андрій Полтавець. Чому зараз йде мова про якийсь міфічний дух ігри, а не дотримання регламентів? Що змінилося з того часу? Чи хто змінився? Ну, в принципі, я не хочу, там писав Олексій Ільченко в коментарях під цією публікацією, потім повидаляв.
Ну, зараз такий час, що скріншоти, кажуть, не горять. Я не соромився публічно писати те, що я написав, і в коментарях ще те саме я відповідав йому. Не треба підмінювати поняття, що Харріс і УТК проти участі Харріса. Ні. УТК не проти участі ні Харріса, ні будь-якого гравця з статусом УБД. Ми тільки за. Але ми за дотримання регламента і будь-яких правових норм, на яких базується проведення цього чемпіонату офіційною організацією, яка на даний момент є монополістом на цій території в проведенні аматорських змагань. Мова йде про Черкаську обласну асоціацію футболу. Оце так. Коротко, можливо, щось забувся. Перечитайте в Facebook повністю мою публікацію, всі приведені документи. Власне, вас доніс інформацію. Всім гарного дня, вечора чи ранку, коли ви це дивитесь.